Вітаю! Сьогодні розкажу, хто такі сирени в античній міфології, як вони виглядали, бо є певна суперечка, чи вони були схожі на класичних русалок, або навпаки виглядали як звичайні дівчата, чи взагалі були напівптахами, напівлюдьми. Також про те, як можна врятуватися від них, та чи були аналоги в нашій українській міфології. А тепер поговоримо про зовнішній вигляд. Вперше сирени згадуються в Одіссеї Гомера і в Аргонавтиці Аполлодора Родоського. І проблемка в тому, що в цих творах немає опису цих істот. Взагалі, згадується тільки їхнє вміння зачаровувати співом, яке зводить з розуму моряків, через то вони стрибають за борт і пливуть до їхнього острову, і потім стають жертвами. Опис конкретно в Одіссеї навіть описується острів, де вони живуть, там оця от галявинка, навколо що розкидані кістки їхніх жертв і все таке тому подібне. І щодо Одіссеї це прям точно, бо я перечитала ці моменти, коли Сирен описувала сама Цирцея, коли попереджала Одіссея. І коли вже він сам зі своєю командою доплив туди, от коли там прям описувалася зустріч. І це трохи дивно, бо, наприклад, інша небезпечна істота, сила, або скіла, вона описана в Одіссеї, максимально детально. Скільки там зубів, голів, де живе, як врятуватись, ті оці діла. Сирени, просто є, класно співають, <laughs> всьо, обережно там будь, ну. Щодо аргонавтики я вже не можу точно стверджувати, бо і в мене немає цього тексту, я не знайшла в інтернеті, і книжки ще немає, можливо, коли-небудь придбаю, але на даний момент я не знаю точно тексту, тож приходилося вичитувати Вікіпедії та питати в чату GPT. І вони мені вдвох відповіли, що там теж немає чіткого опису цих істот, тільки те, як вони, їхній вплив, як пісня зводить з розуму, і як їх перемогти. От, і способи перемогти от в цих двох творах абсолютно різні. Про них трохи пізніше. От, ну і єдине, що ще чат GPT припустив, що вони могли описуватися там як просто красиві дівчата, по типу німф. Ну, нічого такого особливого, надприроднього. От, це, звісно, трошечки нудно, але досить таки правдоподібно.
І чому це досить таки, реалістично, бо якщо вірити Одіссеї, там чітко вказується, що вони живуть на острові. Не плавають біля нього, не кружляють над ним, а живуть на острові. Сидять на галявинці і гуртом співають, і отаким чином заманюють своїх жертв. От. А ви самі розумієте, що з риб'ячим хвостом доволі таки проблематично жити на суші. Тож, моя теорія, що конкретно в оцих от творах Одіссеї та Аргонавтиці вони могли уявлятися просто звичайними дівчатами, німфами. І це його, поки ви дивитеся, не забудьте поставити лайк під відео, бо вам не складно, мені приємно. Батьком сирен вважається або Ахелой, або Форкій, а от їхньою матір'ю є одна з муз. Ну і тут же на вибір або Мельпомена, або Терпсіхора, або Каліопа. І якраз таки рідство з музами і пояснює таку силу їхнього голосу і чому сирени зачаровують своїм співом. А от якщо взяти книгу «Метаморфози» Овідія, то там можна знайти дуже цікаву історію, яка вказує на зв'язок сирен із Персефоною та Деметрою. Сирени спочатку були звичайними дівчатами і всюди супроводжували свою улюблену весняну богиню. Але коли Персефону викрав Аїд, вони почали шукати її по всьому суходолу і коли не знайшли, попросили у богів дати їм крила. Деметра виконала їхнє бажання і перетворила їх в птахів з жовтуватим пір'ям, але щоб вони не втратили свій чарівний голос, вона лишила їм людські обличчя. Тому, якщо вірити Овідію, сирени виглядали як пташки з людськими головами. Отак. Єдине, що обідно в цьому міфі не вказується, чи були сирени до того такі кровожерливі і жорстокі, що заманювали своїх жертв, чи стали вже потім, коли не знайшли подругу свою, цю от якраз Персефону, і оселилися в морі. Так що... Але якщо вони і до перетворення були такими, бо чітко вказується, що вони вже вміли співати, то це виходить, що всіма улюблена ніжна богиня весни Персефона полюбляла компанію жорстоких <laughs> сирен, які вбивали своїх жертв співом. Ну, тепер живіться. Але варто згадати, що такий образ сирен, як напів людей, напівптиць, був доволі популярний, бо можна знайти от їх саме в такому вигляді і на вазах, на глечиках, там, і на різних старовинних виробах того часу, де вони якраз таки виглядали як напівпташки.
Щодо художників, то їх в різні часи зображали по-різному, тобто це могли бути або просто дівчата, і ззаді в них крильця, як в янголів, або це могло бути щось подібне до гарпії, коли щось таке наполовину, де голова, руки, груди людські, а там ноги, крила, пташині, там ще хвіст є. От, ну або до так от, найпростішого, коли це просто пташка з людською головою. Але якщо брати образ пташки з людською головою, то знаєте, що мені це нагадує? Мені це нагадує одних істот вже з української міфології, в яких навіть назва схожа – сирени. І от самі подивіться, і то, і то напівжінки, напівпташки, ну а точніше пташки з людською головою, і там, і там є спів чарівний, але який або зводить з розуму, є небезпечний, але в випадку сиренів вони ще можуть приносити от погані звістки, там, чи ще хтось загинув, чи має статися якась біда. Ось. Ну і різниця ще в тому, що сирени живуть в морі на острові, між островом Цирцеї та, ну, і Сцилою Харибдою. А вже сирени ніби живуть у вирії, але можуть і потрапляти до Наві, підземного царства мертвих. Отаке. І враховуючи, що в середньовіччі Візантія мала значний вплив на Русь, як на культуру, так і на побут, то можна припустити, що наші предки надихалися цим от образ сирен, і тому в нашій культурі з'явилися сирени. А що ж робити з образом сирен у вигляді класичних русалок, ну, з риб'ячим хвостом і всім іншим? Звідки вони взялися? А цей образ з'явився вже з середньовіччя. В той час дуже полюбляли символізм, алегорії, і тому така от кардинальна зміна образу досить таки логічна. Ну, бо подивіться самі, зверху вище пояса сирена – це приваблива дівчина, яка спокушає і своїм виглядом, і своїм голосом. А знизу, під водою, вона ховає риб'ячий хвіст, щось таке неприроднє, щось таке чуже нам, і вказує на їхню таку от хижу природу, наскільки вони підступні, що от ота от краса, оця привабливість, що воно до добра не доведе, що там Що завжди є такий підступ. От. Ну, середньовіччя полюбляли такі цікаві образи. Ну, і це логічно, враховуючи, що якщо сирен зустрічаємо частіше в морі, то, можливо, краще б їм бути напіврибами, комфортніше, ніж напівптахами. Ну, коротше, якось так. Ну, бо якраз же після середньовіччя ми зустрічаємо частіше саме отаких хвостатих сирен. Але вони були як з одним хвостом, так і були з двома. <laughs> Я не знаю, можливо, логіка в людей була така, ну, дві ноги, то нехай буде і два хвоста. Що можна було знайти на старих книжкових ілюстраціях і різних там зображеннях, картинах. Ще, можливо, образ сирен змішався з іншими істотами з інших міфологій. От, або з місцевими легендами, якось так в одну купу. Ну, тобто там і ті, і ті співають щось там, і ті, і ті живуть в морі, ну то нехай будуть в них схожі образи, бо люди схильні до спрощування. Ну, і якщо дивитися, як правильно зображати сирен, описувати їх, чи як звичайних дівчат, чи як птиць, чи як класичних русалок, то це вже треба дивитися, на що ви опираєтеся. Якщо опиратися саме на фольклор, легенди середньовіччя, то, звісно, так, краще їх з риб'ячим хвостом, а ще краще з двома. Ну, один хвіст добре, два ще краще. Якщо говорити саме за античність, як люди уявляли їх того часу, ну, то це вже будуть пташки з людськими головами або просто напівжінки, напівпташки в різній варіації. А якщо брати конкретно Одіссею чи Аргонавтику, то там, ну, враховуючи те, що вони не описувалися, їх можна нібито зображати будь-як, але якби вони мали дійсно якийсь химерний вигляд, то я думаю, їх би описали, як було в Одіссеї зі Скілою і Харибдою, бо вони там досить детально показані. А якщо сирен просто згадали, ну, класно співають та й все, ну, то, скоріш за все, вони були просто вродливими, гарними дівчатами, німфами, в яких таке жорстоке хобі, ну, знаєте, <laughs> всяке буває. Ні, але дивіться, які в них сусідки. Тобто, з одного боку живе відьма Цирцея, яка перетворює чоловіків на свиней, а невинних дівчат на різних морських чудовиськ. От, з іншого боку, у нас є Сцила і Харибда, ну, власне, морські чудовиська. Так що, ну, таке життя, такий світ.
Але якими б не були небезпечні ці сирени, є декілька способів, як протистояти їхнім чарам і лишитися живим після цієї незабутньої зустрічі. Ну і перший метод, досить надійний і простий, це чимось закрити вухо, зробити так, щоб ви нічого не могли чути. Ну, в Одіссеї використовували віск. Ось, ну, в принципі, ви зрозуміли. Але, на мою думку, це дієво, якщо сирени в вигляді русалок, ну, тобто з риб'ячим хвостом, і не можуть так до вас дістатися, ну, якщо ви на кораблі. Або якщо вони, ну, звичайні прості німфи, дівчата, які там сидять собі і співають. Бо якщо уявити їх пташками, то я не знаю, чи це допоможе. Ну, мене трохи дивує, що ніде немає історії, як сирени, ну, коли їм не виходить приманити жертву, чому вони не злітають і не атакують так, як є. От, ну, бо, в принципі, я їх уявляла такими досить великими, людського зросту. Чи може вони навпаки настільки маленькі, але, ну. Тобто, якщо припустити, що вони напівптахи, то ще варто запаститися якоюсь зброєю, ну бо а раптом що? Другий спосіб, на мою думку, досить таки сумнівний. От, Одіссей попросив свою команду прив'язати його до щогли, і, в принципі, так він міг чути їх прекрасний спів, бо вони можуть ділитися ще своєю мудрістю і, ну, можна дізнатися щось дуже вельми цікаве, ну, якщо вірити Одіссеї. От, але, ну, для цього потрібна команда, яка не буде чути цей спів і зможе вас контролювати, бо там видно, що Одіссей намагався і вирватися, і просив, благав, щоб його відпустили, але, на щастя, його не чули і ще міцніше зв'язали. Так от, так що якщо ви відправляєтеся в плавання одні, ну, це не дуже дієво. Є ще третій спосіб перемогти сирен. Він чомусь менш популярний, але, як на мене, найбільш епічний. Це спробувати їх переспівати. В принципі, як це зробив Орфей. Він так врятувався сам і зберіг цілу команду. Тож, якщо ви самі круто співаєте, або в вашій команді є хтось, ну, з вокалом, то вітаю, вам сирени не страшні. Але тут є одна така проблемка. Там, ну, невідомо, чи достатньо просто гарного співу, чи треба бути дитиною музи. Ну, бо Орфей є сином однієї з муз. Точно якої не пам'ятаю, але факт. Тобто, що він технічно напівбог, і, можливо, це подіяло, а можливо, і співу достатньо, так що тут спірне питання.
А, і, до речі, є ще одна така річ. Якщо все ж таки вам вдасться зустрітися з сиреною, не піддатися її чарам і лишитися живим після цієї зустрічі, то, по ідеї, за пророцтвом вони мали би скинутися зі скелі. Ну, вони мають загинути, якщо це от якщо там жертва зможе втекти. І це досить таки дивний момент, бо якщо вони пташки, ну, напівпташки, то вони можуть літати. Тобто це вони прям спеціально відмовляються літати і просто такі от падають каменем. Якщо вони русалки, ну, там з риб'ячим хвостом, то це попробуй зберися на цю скелю. Ну, <laughs> от, поки ти викарабкаєшся на достатньо високу, щоб удар від води був суттєвим. Бо якщо вони просто, ну, впадуть в воду в море, ну, вони ж можуть дихати під водою, їм то воно не страшно. Тож версія, де вони звичайні дівчата, найбільш ймовірна. Ну, якщо використовувати оце от прокляття. Ну і що я можу в висновку сказати? Якраз сирени як істоти показують, як може ніби один той самий образ змінюватися від одного твору до іншого, от, змінюватися з часом, з епохою. Ну, бо спочатку вони були одними, там, звичайними ніби дівчатами, їхньому опису не надавалося сенсу, там, у них були певні умови, прокляття, от все. Потім їх уявляли напівпташками, що вони супроводжували Персефону, шукали її, ну, більш такими от дбайливими подругами показали. А потім, навпаки, ще й додали їм нового сенсу, зображаючи їх в вигляді русалок, там, ну, з риб'ячим хвостом, ніби вказуючи на їхню таку от оманливу, небезпечну природу, що це щось таке неприроднє, щось таке от дивне, яке хоче тебе обманути. Ну, це все дуже цікаво. Моїми джерелами є Вікіпедія, трошечки чат GPT допомагав, але в основному інформацію я брала, ну, читала з книжки Овідія «Метаморфози», це книга п'ята, і брала там моменти з Одіссеї. Тож всім дякую за увагу і побачимось в наступному відео.